Вітаю, шановні друзі! Кожна людина, купуючи або орендуючи будинок, хоче, щоб це місце стало не просто усамітненим місцем для сну, а й затишним пристанищем. На жаль, іноді трапляються казуси, люди знаходять у новому або вже обжитому помешканні дивні предмети. Тож давайте з'ясуємо, які речі в домі несуть негатив і можуть бути зачаровані на порчу. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Порча – це потужний магічний вплив на людину, під який, на жаль, може потрапити кожен із нас. Також велика ймовірність того, що вас можуть наврочити. Наслідки цих магічних дій бувають жахливі. Порча і вроки можуть проявлятися різними способами. Якщо ви раптом відчули, що ваше життя змінюється в гірший бік, з'явилися проблеми в роботі, у сім'ї, з грошима та зі здоров'ям, вам варто задуматися, а раптом на вашу оселю наслали порчу або наврочили. Перевірити, чи є порча або вроки, можна різними способами. Всі вони полягають в тому, щоб виявити чужу негативну енергетику, яка впливає на ваше помешкання і робить вас з кожним днем все слабшим. Про порчу в домі та способи нейтралізації цього негативного явища нам розповість літотерапевт, таролог, фахівець у галузі астрології та езотерики Анастасія Козачок. З чого потрібно почати, щоб з'ясувати, чи є речі, заряджені негативом у вашому будинку? Езотерик Анастасія Козачок радить почати з генерального прибирання, відсунути шафи, дивани, столи й подивитися, чи немає підозрілих предметів у потаємних куточках житла. Також не забудьте зазирнути під плінтуси, дверні косяки та поріг. Там теж можна виявити заговорену річ. Люди живуть і не здогадуються, що їхня енергетика взаємопроникається з енергетикою їхнього житла і що вони стають частинкою того, де вони перебувають, з ким мешкають і як живуть. Раптом у житті людини можуть настати моменти, коли робота валиться з рук, сиплються градом різні неприємності, погіршуються відносини в родині, і зазвичай ми припускаємо, що це звичайне невезіння або нас оточують важкі люди. Але ж насправді причина такої низки негараздів може бути різною – від побутової до магічної. Коли люди винаймають квартиру, вони ще тривалий час можуть відчувати присутність інших мешканців, і треба бути дуже обережним, коли ви селите когось у свій дім. Відповідно, в ідеалі робити ремонт після кожної зміни мешканця, тому що наші вібрації, все те, що закарбовано в нашому інформаційному полі, всі ці програми, які ми самі чіпляємо на себе або отримуємо ззовні, вони так чи інакше змішуються з енергією нашого житла. Так розтлумачує взаємообмін енергіями у нашому повсякденному житті Анастасія Козачок. Тож пані Анастасія пропонує нам подивитися на наше житло з іншого ракурсу, радить звернути увагу на певні побутові предмети, які дадуть підказку, чи є у помешканні речі що псують нам життя. Про що говорять ножі, що ламаються? Езотерик Анастасія наголошує на тому, що це підклад, причому ножі – це перше, що відреагує на порчу. Тому спершу, на що треба звернути увагу, це ножі, що ламаються. Якщо постійно в будинку ламаються ножі, до того ж ви купуєте новий ніж, а в нього ламається ручка дерев'яна, наприклад, гнеться саме лезо, затуплюється дуже швидко. Швидко це означає, що його вранці підточили, а ввечері він у вас знову тупий. Зверніть увагу, це говорить про те, що на господиню, на жінку в будинку зроблено магічний вплив на самотність. Так роз'яснює проблему з ножами Анастасія Козачок і додає, що є особливість, що ножі в домі повинен лагодити та ремонтувати тільки чоловік. Гостре лезо ножа є магічним атрибутом у будинку. Пані Анастасія наголошує, що самі по собі ножі – це такий енергетичний маркер, і часто поломка ножів у домі повинна вас змусити замислитися, чи все гаразд. Це може свідчити про те, що вам пороблено, причому пороблено на самотність. Це може бути вінець безшлюбності, кармічна програма на самотність, це може бути зовнішній вплив на розрив стосунків. Якщо ви живете в парі і у вас ламаються ножі, то для нормальної дружини це дзвіночок, що є якийсь вплив або на неї, або на чоловіка. Найчастіше на пару разом. Тому що коли робиться приворот на чоловіка, найчастіше дружині роблять, щоб відвернути від чоловіка. Робиться або розсварка, або на самотність. Про таке попереджає езотерик та закликає бути пильними. Ще один аспект пов'язаний з ножами. Як ви гадаєте, про що говорить кінчик ножа, що ламається? Якщо ламається тільки кінчик, гостра, ріжуча частина, а сам ніж цілий, на це також є магічна причина. Зламаний кінчик у ножа – це вашому чоловікові пороблено, і пороблено на втрату чоловічої сили. Якщо ж ви самотні і у вас ламається кінчик у ножа, це ознака про те, що пороблено, щоб чоловіки у вашому домі надовго не затримувались. Щоб ви для чоловіка були непривабливою як жінка, щоб у нього з вами нічого не виходило. То Анастасія Козачок наголошує, що не слід втрачати пильність. Передивіться всі ножі у домі. Далі поговоримо про взуття. Про що говорить взуття? Зазвичай, коли ми приходимо додому, то ставимо взуття рівно. Анастасія Козачок пояснює це так, що якщо в домі живуть діти, кілька дорослих, тварини, то ви могли помічати, що взуття, воно наче розкидане поперед покою. Може стояти нерівно, і у вас виникає відчуття, що ви рівно ставили своє взуття, а воно розкидане аби як. Буває так, що один черевик в одній кімнаті, другий в іншій, начебто причини для цього немає. Ваші домашні тварини цим не зловживають, немає в них такої звички, діти вже дорослі. То слід звернути увагу саме на те, як у вас стоїть взуття протягом дня. Якщо стоїть там, де ви поставили, все добре. Якщо ви поставили, а потім ви дивитеся, що воно посередині коридору або збоку, або загубився один черевик, то погана прикмета. Коли губиться одна капця і при тому ви знаходите її в якихось незрозумілих місцях, чи то під ванною, наприклад, чи на балконі, а якщо це приватний будинок у дворі, то це не випадково, навіть якщо вам здається, що ваші діти там неакуратно ходять, штовхають ці капці ногами, або ваші тварини носять їх у зубах, Це все одно для вас має бути знаком. Це знак того, що вам пороблено на ноги, причому може пороблено й не спеціально для вас. Просто ви наступили кудись або на щось замовлене на порчу. Може, на землю принесено з цвинтаря або на мертву воду, попереджає пані Анастасія. Тож придивіться до власного взуття, чи не трапляється у вашому житті дивних речей із капцями та черевиками. І ще не наступайте на незрозумілі речі та розлиту воду або розсипану землю на вулиці. Будьте пильними. Ще Анастасія Козачок розповіла, про що свідчить зіпсована їжа у вашому житлі. Якщо ваші свіжі продукти харчування псуються у холодильнику, який добре працює, і питання не стоїть про термін придатності наїдків, тобто харчі нібито вкриваються пліснявою, чи то овочі, чи свіжі фрукти, свіжа полуниця тощо, тобто продукти псуються без явної причини. Про що це говорить? А це псування на здоров'я. Таким чином, продукти у вашому домі вам сигналізують, у вас або порча на здоров'я, або вже є проблеми зі здоров'ям. То Анастасія Козачок радить зробити медичне обстеження. Наступне, про що розповіла езотерик, в народі називають павукова порча. Павукове псування – це збірна назва, вона пов'язана з тим, що в будинку з'являється, як правило, в одній кімнаті дуже багато павутиння та павуків. Ви змили цю павутину по кутах, а вона знову у вас з'явилася. Це також можуть бути будь-які комахи, наприклад, взимку мухи. Ось всі знають, що взимку мухи – це не дуже хороша прикмета, це до небіжчика часто буває. Там ви живете на 7, 6, 9 поверсі, а у вас купа мух на кухні. Таким чином вам дім дає підказку, що зроблено порчу на смерть. Будьте обережні, це серйозне втручання в енергетичне поле людини, в енергетичну структуру людини. Ось так описує сутність паукового псування та його наслідки Анастасія Козачок. І зазначає, що в будинку можуть ще з'являтися такі неприємні сусіди, як таргани у великій кількості. Не потрібно бути надто, скажімо, тривожним, якщо у вас є сусіди, скажімо, не дуже охайні. Цілком можливо, що таргани прийшли від сусідів. Але якщо ви бачите скупчення павутиння тарганів без видимої на то причини, то будьте обережні, щось не так з вашою енергетикою. Тобто хтось уже цілеспрямовано над вами працює, щоб вас прибрати. Причому так буває, що ви прибираєте у квартирі, прибираєте в якійсь одній кімнаті, ви перете тюль, штори, ретельно миєте підлогу, там протираєте вологою ганчіркою, а через 2 дні прибирання як не бувало. Знову несвіжий запах у квартирі, знову пил по кутах, знову багато павутиння по кутах, начебто ви не прибирали. То саме це й називають у народі павукове псування. Давайте ще розглянемо, які знаки про негаразди в житлі можуть давати домашні тварини. Анастасія Козачок каже, що домашні тварини завжди дають нам знаки. Це можуть бути хвороби тварин, коли тварина починає сильно хворіти, або коли тварини не приймає якогось вашого гостя. Наприклад, собака до всіх реагує нормально, а якусь одну людину не хоче пускати до хати. Це все не безпідставно. Пані Анастасія радить придивитися до поведінки вашої кішки. Ось кішка до когось сідає на руки, до когось лащиться, а когось починає дряпати.
Нявкати, шипіти, починає псувати конкретній людині взуття або речі, то таким чином тварини вам підказують, якщо ви самі не реагуєте. Тварина захворіє, можливо, своєю хворобою вона зверне увагу на те, що щось не так. Тварина завжди буде перебувати у квартирі неспокійною, якщо щось не так, якщо є якась проблема у житлі. А ще пані Анастасія каже, що тварина найчастіше реагує на потойбічні сутності, скажімо, духи, астральні сутності, які прийшли. Ви могли спостерігати, як ваша тваринка подовгу сидить на певному місці і дивиться в одну точку. То так тварини спостерігають за потойбічним. Але якщо тварина спокійна, в неї гарний апетит, вона поводиться нормально, отже все в будинку добре. Якщо ви виявили якусь із ознак псування у квартирі, не засмучуйтесь, ситуацію завжди можна виправити, наголошує Анастасія Козачок. Якщо ви знайшли у житлі будь-які речі з ознаками ворожіння, голки, пір'я, жмутки ниток тощо, краще голими руками їх не чіпати, інакше псування точно перейде на вас. Візьміть шматок щільної тканини, зберіть у неї підозрілі предмети, віднесіть подалі до лісу, закопайте або спаліть, а потім швидко підіть, не обертаючись. Обов'язково зробіть розхламлення вашого житла. Викиньте на смітник усе барахло, яке роками накопичувалося і зберігалося у вашій оселі. Не перекладайте з місця на місце, а без жалю позбудьтеся непотрібного мотлоху. І не забудьте розібрати антресолі, комори, балкон, тобто ті місця, де ймовірність скупчення непотрібного мотлоху найвища. Не зберігайте посуд зі сколами і тріщинами. Позбавтеся старих газет і журналів. Виперіть штори, викиньте одяг, який зіпсований, або мода на який минула 20 років тому. Позбавтеся пилу, павутиння, бруду та кіптяви. Перемийте все скло і дзеркала солоною водою. Після цього промийте їх чистою водою. Потім вимийте всю підлогу так само солоною водою. Коли будете набирати воду у відро, нашепчіть замовляння: сіль додаю, все погане з дому прибираю. Вимити потрібно навіть у важкодоступних місцях. Коли з прибиранням будинку покінчено, необхідно пройтися по всьому помешканню із запаленою свічкою, для того, щоб спалити присутній в оселі негатив. Анастасія Козачок радить окурити будинок, наприклад, полином, адраспаном або ладаном. Ще в давнину багато народів відносили такі трави, як полин і адраспан, до священних рослин і вірили, що вони здатні відлякувати злих духів, позбавляти від псування і приносити удачу. Палити й обкурювати приміщення потрібно, йдучи по колу за годинниковою стрілкою. Тричі. Якщо ви любите приймати гостей, то пам'ятайте, що після того, як гості пішли, необхідно протерти всі дзеркала, щоб у них не залишилася негативна енергія сторонніх людей. А взагалі, пані Анастасія радить, що вдома не варто влаштовувати випивки, запрошувати малознайомих людей, напиватися до неадекватного стану. Не варто запрошувати у свій дім людей із судимостями чи скандалістів. Такі люди принесуть у ваш дім тільки негатив і псування. Щоб вороги й недоброзичливці не змогли проникнути у ваш дім, поставте захист на вхідні двері. Раз на місяць обтирайте двері вологою ганчіркою і вимовляйте таке замовляння: вода водиця, зло відведи, темряву віджени, А благо і достаток поклич, щастям наповни, хай буде так. Тож, провівши такі нескладні маніпуляції, ви відразу ж помітите, як у вашому домі стане легше дихати, ваші думки очистяться, мир і спокій повернуться. І пам'ятайте, що не варто лаятися і матюкатися там, де ви живете. Це тільки притягне у ваш дім негатив і бруд. Ось такі практичні поради для вашого помешкання надала літотерапевт, таролог, фахівець у галузі астрології та езотерики Анастасія Козачок. То нехай ваше життя завжди буде легким, радісним і позитивним.